Вгадай, хто з акторів на цих дитячих фото. У тебе є п'ять секунд на роздуми. І перше фото. Тут має бути легко. Очі її точно видають. Так, це Антоніна Хижняк. В дитинстві вона гралася переважно з хлопцями і до двадцяти років не ідентифікувала себе дівчинкою. Я такого не знала. А хто ця пані? Підказка. Вона народилася в Севастополі. Вгадали? Так, це Ксенія Мішина. Цікаво, що акторка довгий час не вважала себе красивою. Далі, завдання із зірочкою. Вона зірка серіалу «Кріпосна». Це Валерія Ходос зі своїм батьком. Ще у старших класах вона ставила власні вистави, які брали призи на міських конкурсах, але вирішила стати акторкою. Ну і наостанок, на цій світлині точно не вистачає Тарасіка Цимбалюка. Так, це Наталка Денисенко. У дитинстві дівчинка зламала хребці і ходила на танці для зміцнення спини. А зараз вийде на паркет шоу «Танці з зірками». Та-та-ра-та-та-та-та, та-та-ра-та-та.